Дуже просто. Я маю тоді все передавати по акту прийому передачі. Я не кажу, що передавати по акту прийому передачі – це погано. Військова частина ставиться на облік, я все роблю це офіційно, нема взагалі питань ні до мене, як до волонтера, який робить цю діяльність, ні до ВЧ, яка це все приймає. Але є військові частини, де є налагоджений процес поставки різного обладнання на баланс частини. Є різні ВЧ, де є дуже великі проблеми зі списанням. Ну, тобто, у нас є якась така дуже дурна ситуація в країні, коли у нас люди скидаються і купляють дрон, передають його офіційно на військову частину, і хлопець, який давав запит на цей дрон, стає матеріально відповідальний за цей дрон і в п'ятикратному відшкодуванні. Ну, тобто цей дрон, грубо кажучи, коштує 70 тисяч, він стає відповідальний на 350. І це, з одного боку, це якийсь абсурд, з іншого боку, так, у нього є умови, про яких він не може просто взяти, ну і, грубо кажучи, продовбати цей дрон. Якщо цей дрон буде списуватися, він повинен бути виправдано списано. Але у нас є питання в нашій паперовій армії от з приводу цього, що дійсно було втрачено, що дійсно можна списати, що не можна списати і так далі, і так далі, і так далі. А ще у нас зараз є усний наказ, де військовим частинам говорять, що волонтерську допомогу по паперах ми не приймаємо. Різні здогадки, чому так? А вже ж, тому що по паперах у них все є, по факту не вистачає, і коли приїжджає якась перевірка, яка просто, якщо у вас на балансі стоїть 20 дронів, ви просите ще 20, то на що ви їх просите? І отут починаються різні відповіді, різні рішення і так далі. Передавати хлопцям також по паперам обтяжує працю хлопців ще в тому, що до них може не дійти. Оце проблема, до речі, великих фондів. Як передати на баланс, грубо кажучи, супутник, да, там питань нема. Ми всі результат дії супутника ми можемо побачити умовно. Нам сказали, що він працює, окей, питань нема. А коли ми передаємо на ВЧ, наприклад, пікап, він може дійти до хлопців, які реально робили на нього запит. Але через тиждень їм скажуть, це ж не ваша власність, тому пікап ми забираємо, тому що він потрібен в іншій задачі, іншим хлопцям, і все. І вони його більше не побачать. А по суті, збирали кошти на конкретних людей, на конкретні задачі, на конкретні напрямки. Якщо ми говоримо про офіційну передачу і офіційну роботу, я б тільки за, якщо це не було настільки потім безрезультатно для хлопців. От і все.